31 судно з сумарною вантажопідйомністю майже 1,5 мільйони тонн прибуло до українських портів за 30 днів роботи нового експортного коридору в Чорному морі. З них 17 вже вирушили з вантажами в зворотній шлях. Про це повідомляє керівник моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. Нагадаємо, що морський експорт українського збіжжя був зупинений у липні цього року після того, як Росія заблокувала зернову угоду про безперешкодний рух суден. Втім, Україна самостійно налагодила альтернативний маршрут до Босфору через територіальні води Болгарії та Румунії. Наразі цей коридор вже забезпечує такі ж обсяги перевезень, як у травні-червні 23-го, коли ще діяла попередня зернова угода. І ним, зокрема, відвантажують не лише зерно, але й олію та металургійну продукцію.
Зараз з нами на зв'язку Віталій Головня, заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Вас вітаємо. Доброго ранку.
Вітаю.
Від імпорту до статусу держави-експортера.
Доброго ранку.
Вже в недалекому майбутньому Україна може налагодити масштабне виробництво біогазу. А про які об'єми ми зараз говоримо і про яку перспективу?
Так, дійсно, якщо ми візьмемо до уваги оцінку перспективного енергетичного потенціалу біомаси для виробництва біометану, то Україна є в досить зручному становищі і з дуже гарним потенціалом. Джерелами біомаси є сільське господарство, вирощування енергетичних культур, комунальні підприємства, а також харчова переробна промисловість. Згідно сценарію Біоенергетичної асоціації України з розвитку виробництва біометану, ми можемо побачити, що вже до 2030 року Україна може виробляти десь орієнтовно біля 1 мільярда метрів кубічних у рік і до 2050 року більше 16 мільярдів кубів.
Про енергетичну незалежність маємо говорити в частині і збільшення газу, як такого, про це звітують НАК «Нафтогазі», і так само про альтернативи. От на початку цього року Мінагро вже звітувало про підключення до газопроводу великої промислової установки з виробництва біометану. Чи працює вона на тепер і наскільки взагалі вигідним є такий бізнес?
Так, дійсно, у квітні місяці було запущено першу біометанову установку. Це біогазовий завод, який перед цим виробляв електроенергію. Частину генерації було запущено на виробництво біометану. Бізнес-модель даного підприємства була орієнтована на продаж за кордон, тобто експорт. І так як на сьогодні є певні законодавчі обмеження, то Дане підприємство вирішило, що вони поки не вирішено дане питання з експортом, вони виробляють електроенергію, але в найближчому майбутньому вони сподіваються, що зможуть експортувати. І вони не зупиняються. І сьогодні ми бачимо, що біля 5 біометанових заводів запустяться до кінця 2023 року.
А скажіть, з чого в Україні економічно доцільно виробляти біогаз, тому що різні джерела існують, і уряд в даному випадку вже розробив певну грантову підтримку на реалізацію таких проєктів, чи це ще в стані розробки?
Ну, перш за все, звичайно, що найкраще виробляти з гноївки та посліду, так як на біометан, вироблений з даних матеріалів, він в ЄС має найбільшу ціну. Також високу ціну дають за біометан, вироблений з матеріалів згідно додатку 9 директиви ЄС РЕД 2. Зокрема, це солома, стебла кукурузи, пожнивні рештки, проміжні культури та інші. На сьогодні урядом поки не розроблено такої підтримки, вивчається дане питання. Я думаю, що в найближчому майбутньому будуть такі програми.
Чи правильно ми розуміємо, уточнюю питання, що ви самі зазначили, що це більш популярно в ЄС, тобто ми маємо на перспективу в наступні там кілька років забезпечити не лише власні потреби, але так само постачати таку альтернативу, да, традиційним викопним в Європу?
Так, звичайно, і Європа, до речі, дуже розраховує на це. Як ви знаєте, був підписаний меморандум у нас в Києві про співпрацю у сфері відновлювальних газів. Європа дуже сподівається, завдяки тому, що маємо досить серйозний сировинний потенціал на отримання такого газу, тому що це не лише виробництво біометану, це робочі місця на сьогодні, це зменшення емісії парникових газів, а також певна енергетична децентралізація, тобто локальне виробництво і локальне споживання.
Скажіть, будь ласка, чи однакова калорійність, температура горіння і відсутність запаху між традиційним природним газом, ну, яким ми зараз всі користуємося, і біометаном?
Так, дивіться, біометан – це біогаз, який максимально наближений по характеристиках до природного газу. Він має всі ті ж теплоздатні характеристики, запах так само має, і він доведений до якостей природного газу. Тобто в біометані знаходиться більше 94% самого метану CH4, до 1% кисню і решта – це СО2 та інші гази.
Пане Віталію, дякуємо вам. Віталій Головня, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, говорили про біопаливо.
Дякую.